двадцять третього травня Ж Ф К «Полісся» зійшовся у двобої з Ж Ф К «Минай» за третє місце у першій лізі та право боротьби за вихід у вищу лігу. Арбітриня Крістіна Козорог вилучила з гри трьох житомирських вовчиць. Червону картку отримав також і тренер. Першою вилучили півзахисницю команди «Полісся» Софію Низову.
Можна бити, замешкалась Каріна. Ну, багато вона під себе прибирає. Можливо, все-таки треба проштовхнути м'яч вперед. А тут що? А тут друга жовта. Друга жовта картка у е, Софії Низової. Жорстко пішла вона у підкаті. І от так е, на двадцять третій хвилині у нас уже червона картка, вилучення, друга жовта.
Після першого вилучення гравчині «Полісся» пропустили два голи. Та, незважаючи на гру у меншості, незабаром змогли зрівняти рахунок.
І підходить до м'яча Тетяна Тріль. Знову вона подає. Крута подача. І що? І це два два! Подивіться, що зараз виробляють футболістки Полісся!
Та на шістдесят восьмій хвилині арбітриня показала другу червону картку команді «Полісся». Вилучили гравчиню Ангеліну Кирик.
Каріна Леспух зараз на оперативний простір. А тут що? А тут буде порушення. Буде порушення е, прав. І що? Друга, друга червона картка. І друга червона картка у команди Полісся.
Згодом червону картку отримав і один з тренерів житомирянок Сергій Школьний. У складі дев'ять проти одинадцяти команди закінчили основний час з рахунком два два. Під час екстра-тайму гравчиням «Полісся» вдалося вийти уперед.
Є потужний удар у Тетяни Тріль, що зараз вона і робить. Прямий удар! Поперечка і що? Добивання! І Дарина Січкаренко реалізує цей момент. три два. Боже, що ж зараз робиться? Що ж робиться зараз на трибунах?
Однак арбітриня Крістіна Козорог вилучила з гри ще одну житомирянку. Причини такого рішення не зрозумів навіть коментатор матчу.
Ще одна червона картка. Це щось неймовірне зараз коїться. Підказують мені, що за розмови, за розмови вилучена Анастасія Яремчук. Друга жовта картка. Ну, це щось взагалі неймовірно. Надавали допомогу а, свої, своїй же футболістці. І як можна було там до чогось домовитися. Но отак от е, залишає в меншості, ще більш в меншості свою команду Анастасія е, Яремчук, номер третій.
Навіть граючи у вісьмох проти одинадцяти, житомирські вовчиці тримали рахунок три три до сто двадцять третьої хвилини. Тоді футболістки Минаю забили ще один гол. І одразу після цього пролунав фінальний свисток. Ж Ф К «Полісся» подав офіційний протест на суддівство Крістіни Козорог.